Онлайн – це про мислення. Онлайн-наставник – це людина, яка чітко розуміє, де брати клієнтів, що продавати, яким чином продавати і як створювати результат. І як і всі бізнеса, підпорядковується певним законам ринку, які абсолютно не можна обминути. І ці закони, вони досить прості і мають притримуватися. Перше має бути продукт. Продукт в онлайні – це онлайн-наставництво. В моєму розумінні, в моїй екосистемі, в моїй парадигмі існує тільки один продукт, який варто розповсюджувати і культивувати. Це продукт, який створює результат по зниженню ваги, хай буде, по збільшенню м'язевої маси, це по зміні взагалі себе як особистості в сфері здоров'я. І це можна зробити лише одним шляхом, коли ми людині даємо конкретний шлях, конкретний план по отриманню цього результату і підтримуємо її на цьому шляху. Це досить важко збагнути звичайному тренеру, тому що у тренера діяльність обмежувалася лише тим, що цей тренер просто, ну, тренував в залі, там, подавав гантелю, опять же таки повернуся до своєї алегорії, і рахував підходи. Звичайно, в проміжках між вправами тренер намагався щось розказати, показати, донести цінність здорового способу життя. Але, як правило, це все обмежувалось також розказами, розповідями анекдотів і цікавих <laughs> якихось подій в житті. Тож для того, щоб скрасити це, це дійство і не було так скучно, да? Просто людина тренується в залі, і тренер вже його бавить різними, як аніматор. Ну, я не знаю, мені ця історія не дуже подобається, хоча на цей продукт є попит певний. В онлайні зовсім інша історія. В онлайні ми продаємо продукт, який змінює мислення, впливає на здоров'я, впливає на життя. І цей продукт, він результативний обов'язково. Ми його можемо спрогнозувати і навіть прогарантувати. І це коштує дорого. Тому що коли людина, звичайна жінка, знижує десять-п'ятнадцять кілограмів там, за два-три місяці, вона буде дуже вдячна, і я впевнений, що заплатить за ці зміни п'ятсот-шістсот євро, це не буде такою ж великою платою. Тим паче, якщо в нашому світі приходиться за все платити, за зачіску, за косметолога, ну і в принципі за здоров'я теж має, теж треба платити і інвестувати.
Тож ми маємо онлайн-продукт, який не закінчується ніколи. Це наша експер- експертність і разом з сукупністю з інструментами онлайну, такі як записані уроки, групові зустрічі в зумах, це можна цей продукт розповсюджувати з дуже великою швидкістю на великі аудиторії і на великі дистанції. І ми маємо продукт, який не закінчується, який не треба ніде зберігати, який не треба утилізувати, наймати персонал, складувати. Тобто це універсальний продукт. В бізнесі це дуже важливо, тому що всі підприємства, всі офлайн-бізнеси пов'язані на продуктах, які, за якими треба догляд. В онлайні такого немає. Ми займаємося консультаційною діяльністю, по суті, і людям доносимо інформацію, яка безкінечна. Але завдяки онлайн-заходам, які я розробив особисто в нашій екосистемі для фітнес-наставників, це відбувається досить зручно. І ми маємо вже перейти до мислення підприємництва, підприємця. У нас є продукт, який не закінчується, він дуже дієвий. Відповідно, аудиторія цільова дуже широка, тому що сфера здоров'я одна із розповсюджених, принаймні ніша схуднення. І таким чином ми можемо продавати на великій аудиторії з великим чеком саме онлайн-продукти. І все зводиться до одного, що ми маємо продати цей продукт, продукт, результат, який створюється завдяки системі заходів. В моїй екосистемі це онлайн-заходи, які я навчаю в своїй екосистемі в бізнес-академії, як, як ними користуватися. Таким чином, ми можемо з точки зору підприємництва до цього віднестися таким чином, що у нас є продукт, який не закінчується, і ми можемо продавати вже угоди. Угода, проект по досягненню певного результату. Як правило, проміжкові результати можна досягти за дев'яносто днів, і ми маємо дев'яносто днів інтеграції, отримуємо результат, і вартість цього результату буде коштувати п'ятсот євро. Як правило, продаж займає приблизно сорок хвилин, і за день ми можемо фізично напродавати наших онлайн-продуктів, ну, принаймні шість так точно. І ми маємо вже чітку схему стратегічну. Я говорю лише про стратегічну е, е, направлення, тому що є ще підводні камні, про які я розкажу. Ми можемо в день продати шість програм по п'ятсот євро, хай буде для нормального розуміння, і таким чином вийти на дев'яносто тисяч євро за місяць. Це запас потужності нашої системи на одного наставника. Звичайно, що треба довести людину до результату, треба дев'яносто днів з людиною спілкуватися, комунікувати, розбирати. Але завдяки нашим онлайн-заходам, які в мене є в програмі, всі регламенти, таблиці, зустрічі, школи, мастермайнди, цей процес, він нівелюється, він створюється досить комфортно, клієнтам подобається в нашій спільноті, тренеру, наставнику в даному випадку вже легше спілкуватися, і ми можемо супроводжувати дуже велику кількість людей. А якщо зануримося трошки глибше, то ми можемо вже й створити команду. Команду з кураторів і команду з менеджерів, які зможуть продавати. Таким чином, онлайн має дуже е, таку широку е, розуміння експертиз, сукупність експертиз, серед яких підприємницьке мислення. Це вже ми виходимо за межі просто фітнесу і починаємо спілкуватися про такі метрики, як підприємництво, продажі, статистика. Таким чином, онлайн – це про підприємництво, це про підприємницьке мислення. Підприємець завжди рухається в сферу розвитку і завжди створення цінностей. Я, як підприємець з двадцятирічним стажем, пам'ятаю себе завжди, що я щось створював. Створював на благо людства, на благо е, населення. І завжди я обмінював цінності своєї експертизи на гроші. Тобто я ніколи не споживав, я завжди створював. Це мислення підприємця. І фітнес-тренер має теж зрозуміти, що гроші в даному випадку створюються завдяки обміну цінностей, життєвих цінностей, обмін на результат. Система для цього існує онлайн-ведення, онлайн-наставництво. І це вже, цим я вже займаюся на протязі десяти років, саме навчаючи, змінюючи мислення звичайного тренера на мислення підприємця. Відверто кажучи, до того, як я почав займатися з тренерами, я завжди працював з звичайними людьми. Звичайні люди, вони мають більш абстрактне мислення, тому що у тренера є певна заангажованість, яка обмежується технічними моментами, які він інтегрував все своє життя. Як я буду тренувати? Звичайна людина такі питання не задає. Звичайна людина задає, що мені зробити, щоб взяти клієнта, що мені зробити, як мені треба змінитися, щоб запустити цей бізнес. У тренера зовсім інші потреби. Чому я працюю саме з тренерами? Тому що сфера здоров'я для них близька і Сфера підприємництва, вони вже трошки ближче, бо вони вже працювали з клієнтами і у них є досвід комунікації продажів. Щоб вийти на рівень мислення, вивести на рівень мислення підприємництва звичайного пересічного громадянина, треба більше прикласти зусиль. Але треба менше прикласти зусиль для зміни парадигми. Бо тренер трошки заангажований в тому напрямку, що він дуже сильно прив'язаний до тренувань. А звичайна людина, їй, їй можна допомогти змінити мислення і зробити підприємцем. Проте підприємництво набута вроджена якість характеру, мислення, і це не для всіх. Хочу одразу попередити, тут підводні камні. Якщо людина, байдуже хто це, тренер чи звичайна людина, в неї немає тяги, тями до підприємництва, онлайном краще не займатися. Тому що супроводжувати по тарілках, тренувати – це абсолютно звичайна справа, і ми це робимо на автоматі. Це взагалі не займає ні часу, ні енергетичних зусиль. А от маркетинг, продажі, лідогенерація і всі бізнес-процеси – це вже про підприємницьке мислення. І якщо тренер збагне всі можливості цього онлайну, коли ми можемо продавати угоди і заробляти і двадцять, і тридцять, і дев'яносто тисяч євро, то тренер вже починає думати як підприємець, згодом як бізнесмен, а далі як інвестор. Тобто це якраз я навчаю в своїй екосистемі. Моя екосистема створена для того, щоб допомогти людині стати підприємцем, вийти із найму, прямо по, по квадранту грошового потоку Кіосакі. Щоб людині заробляти, їй, людині треба створювати цінності. Цінність. Не продавати свій час, а створити цінність. І моя задача, я в принципі це роблю в своїй екосистемі, змінити мислення, вивести тренера із мислення найманого працівника, допомогти створити мислення підприємця, коли вже тренер розуміє, що він продає, яким чином продає, допомогти створити бізнес-мислення, коли створюється система із команди, із автоматизації, і далі вже допомогти перейти в мислення інвестора, власника бізнесу, який інвестує капітал у команду, в рекламу, в маркетинг, бо звичайна наймана людина, вона ніколи в житті не проінвестує жодної копійки у власний розвиток, не проінвестує ні в рекламу, ні в команду, тому що мислення ще не налаштоване. І коли ми приходимо до того, що треба змінитися, перша перевірка на готовність – це здатність цієї людини проінвестувати в себе, проінвестувати за знання, проінвестувати в себе Щоб розібратися, саме якщо людина платить і заходить в екосистему, я розумію, що є надіжда, да, що ця людина, в принципі, може стати на шлях підприємництва і змінити своє життя. Людина, яка не знаходить фінансів, не знаходить готовності, не знаходить часу на власний розвиток, мені абсолютно не цікаво. Я не готовий з цією людиною інвестувати і спілкуватися. Тому що якщо програма навіть коштує там дві чи три тисячі євро, це програма любої інтеграції, не навчання, а інтеграція створення бізнес-процесу, то це важко збагнути. Але зараз в моєму мисленні, коли вже я стаю інвестор, коли в мене є команда, я кожен місяць інвестую по шість-сім тисяч євро в свою команду в рекламу. Людині важко заплатити собі, проінвестувати за створення свого бізнесу півтори-дві тисячі євро, три тисячі євро. І про що вже казати, коли людина приходить і каже, я хочу десять тисяч євро, але в себе, в свою команду я не готовий інвестувати. Тобто це дуже така прикра історія. Звичайно, що тут теж є подводні камні. Платить кому не попаді, це така історія. Треба розібратися, куди ти платиш. Але навіть на цьому рівні, на перевірці, чи готова людина інвестувати в себе, бо тренер не може ні продавати, у нього нема продуктів, у нього немає ні лідогенерації, ні системи, ні команди, ні ментора, ні наставника. Як із своєї зони неадекватності він може вийти сам? Це абсолютний нонсенс. Жодна людина не, не може вирватися, тим паче тренер. Тренер – це не підприємець. Я вийшов із цього мислення, я проходив навчання, в мене було і наставники, я і гроші платив, і це зайняло проміжок часу близько десяти років. Це був дуже буремний шлях. На той час абсолютно не було до кого звернутися. Зараз, коли в мене створена екосистема, я можу допомогти пройти цей шлях тренеру за три місяці формувати підприємницьке мислення, щоб він мог уже створювати ці бізнес-процеси, спілкуватися з клієнтами, продавати на високі чеки і якраз думати стратегічно, виходити в мислення бізнесмена, інвестора. Тому, друзі, кому цікава дана тема, хто не боїться розвиватися, інвестувати в себе, рухатися до кращої версії себе і все ж таки створити систему, яка гарантовано приносить дев'яносто тисяч євро, скажімо, запас потужності системи онлайну на одну людину. Welcome, запрошую вас прийти до мене на екскурсію, прийти до наших аудиторів, щоб вам допомогли розібрати ваше фінансове становище і створити власний стратегічний план. До зустрічі!